Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла поговорити про інтерв'ю Капцової у Кириленко. Точніше, про два інтерв'ю. Я подивилась тільки цілих два. І, здається, ще рік тому мені писали і колеги, блогери, і е, ви писали, підписники, щоб я її розібрала. Але я не є підписником Капцової і не знала про це інтерв'ю. І мені здавалось, ну, було якесь упереджене таке враження, і вирішила все ж таки подивитися. Не можу сказати, що це мене якось захопило, затягло, але вже раз передивилася цілих два, тому що були відсилки до попереднього. І попереднє, звичайно, мабуть, краще, і воно і українською мовою, і якось воно більш змістовне і інтелігентне, а це вже якесь таке трошки м- провокативне, відчайдушне, межеве. Тому що минуле якось було, як на мене, краще. І мені здається, вона була в якомусь такому більш стабільному стані, хоча там вона говорить про якісь проблеми. Що я можу сказати про це інтерв'ю? Звичайно, людина і нарцисична, і межева, і різна, але тут історія про те, куди приводять травми, куди приводить жорстоке ставлення до дитини в дитинстві, куди приводить материнський холод, байдужість. І тут той варіант матері у Капцової, про яку ми з вами говорили з наших улюблених книжок про межових матерів. Тобто це якась така, вірогідно, межева, нарцисична, жорстока матір, яка їй казала, бажала смерті, мала якісь постійні претензії, досі має. Але варіант, що з цим робити у самої Наталі Капцової, в тому, щоб зараз її ідеалізувати, називати янголом, читати якусь таку, вірогідно, релігійно-езотеричну літературу, де діти самі обирають батьків, до яких вони потрапляють, тому що дитина з'являється до зачаття біля батьків і обирає їх. Ну, це дуже всемогутня історія, і загалом пастка, вірогідно, Капцової саме в цій всемогутності, ілюзії всемогутності, яку отримують інфоцигани на медійному просторі. Тому що коли ти носій відповідей на всі питання, гуру з усіх питань, яких тільки можна, ну це залежність, вірогідно, для неї. І, знаєте, як ті курси, які вона перераховує, просто Можливо, мала б краще підготуватися і подивитися, що вона там продає, але мені не дуже цікаво. Вона і так досить багато їх назвала, і вони про все на світі. Вони і про духовність, і про гроші, і соцмережі, і все-все на світі. Я розумію, в них є щось корисне, але навіть з того, що вона наводить приклади якихось технік, тобто вони широко доступні. Просто людина їх акумулює, і вона про це говорить, що вона проходить сама всі на світі курси, бере звідти інформацію, створює свої. Ну, наскільки це етично, правильно, в цьому є зміст, але її аудиторії потрібен, вірогідно, хтось, хто буде за них це робити. Вона бере за це невеликі гроші, нібито за ці курси, і люди їх скуповують, тому що це певна залежність така. Ви проходите один, вас це стимулює, на вас кричать, вас підбадьорюють, ви в піднесеному стані, а потім відкат, і вам потрібен наступний курс для того, щоб далі себе підняти. І в одному курсі ви медитуєте, в іншому ви будуєте бізнес, в третьому ви ще щось робите, а потім ви йдете на наставництво. Це взагалі окрема історія. І коли людина говорить, що у неї може бути десять клієнтів на день, то історія сумна і дуже дивна, як для експерта такого рівня і людина, яка заробляє всі гроші на світі з її слів. Тому що ну, це настільки не мати власних меж і е, не відчувати чужих, тобто це шлях в нікуди. Це, знаєте, вона ніби всім, всю цю історію про себе ніби заправляє машину, яка летить зі скелі. Тобто от куди воно все, що вона, для чого вона є паливом, я не розумію. Тобто я розумію, так, у неї є трагедія, її дитина мала травму голови, і це понесло великі наслідки. І я нагадую і підписникам, що загалом травми голови дуже небезпечні, дуже непередбачувані. Тому раджу перевірятись, якщо раптом ви випадково десь впали, не знаю, зараз сезон гірських лиж, вдарились головою, перевіряйтесь. Ходіть на різні ці всі тестування, не знаю, ем ер те, енцефалограми, що вам порадить лікар, але не запустіть ситуацію, тому що можуть бути такі трагічні, в залежності від того, яку частину мозку можна пошкодити, що можна розбудити в, в своєму мозку. Це треба вчасно лікувати, і так це не передбачувано. Але аварії, якісь інші травматичні події, перевіряйте голову. Це не просто так, це не просто стукнутись лобом і піти далі.
І тут такий випадок, коли хлопчик стукнув її дитину, дитині було десять років, розвивалась ніби нормально, і тут пішов відкат, і почались там складні зміни, і, власне, зараз це дитина з інвалідністю, яка, за яку дуже переживає Наталя, але вона не живе зі своєю донькою. І загалом, як я розумію, виросши в таких складних умовах моральних, вона не може будувати близькі стосунки. Вона їх будує тимчасово, вона підтверджує собі свої параноїдні ідеї, що світ небезпечний, люди небезпечні, хоча вона обирає виключно таких людей, які підтвердять їй цю історію. Це така парадоксальна історія, яка загалом такі, знаєте, людські конфлікти внутрішні, ну, наприклад, там у Карен Хорні, такого психоаналітика, це називається рух від людей, коли от людина тікає від інших людей, вона в постійних контрах з ними. І Капцова, вона з одного боку дуже хоче зблизитися, вона купує людей, вона дарує їм подарунки, вона їм платить багато грошей, а потім, коли ці люди хочуть грошей і хочуть більше, вона каже: «Боже, які ви всі страшні, меркантильні», і звільняє, наприклад, їх. Але люди своїми способами намагалися з нею вибудовувати стосунки. І інколи вона сама вирощує монстрів. Або, вірогідно, вона швидко, знаєте, так, закохується, як там, не знаю, вона ідеалізує якого-небудь Арестовича і, можливо, це пояснює її риторику, яка періодично несе досить проросійські меседжі. Тобто або вона завербована давно, або на неї можна так легко вплинути, просто підпустивши її до себе і створивши ілюзію, що ви друзі. У неї є якась історія, у неї дід розвідник, і тому і Арестович розвідник, і десь там Арестович купував її курси, людина, яка знає відповіді на всі питання. Ще одна людина, яка знає відповіді на всі запитання в цьому світі, ходить на курси Капцової. З одного боку це реклама, з іншого боку антиреклама. Але то вже таке. І от вони так зблизились, і після першого інтерв'ю вони мали зустрітися в Нью-Йорку. А що там зараз у них, я не слідкую за Капцовою, може вона розповідала, які у них зараз прекрасні стосунки, але вона почала говорити його кліше. З того, що от проскакує періодично десь в інтернеті або у блогерів, це там ці всі дрони, які прилетять в неї. Ну, в Арестовича теж летіли дрони. Тобто у нас є такі, знаєте, дрони-терористи, які чекають за будівлями, за такими видатними людьми, як Арестович і Капцова. Тобто у нас на це розмінюється.
Тому от дивна ця риторика, знову почалась різко російська мова, як в цьому інтерв'ю вона вже не переходить на українську. А, хоча в минулому, тобто можете звірити, тобто що вона говорила рік тому, що вона говорить зараз, ну тобто воно трошки відрізняється і не розумію для чого. Тобто це от геноцид російськомовних людей, тобто там просто цей меседж проскакував, він таке, знаєте, нерелевантне використання термінів і якихось таких меседжів. Загалом вона от не до кінця зрозуміло, що у неї було за дитинство, тому що воно було то таке багате, то таке нещасне, і вони такі були багаті, що вона жила в селі. А, тобто це якась така номенклатура, але от воно так відчувається. Знаєте, це єдиний меседж, який вона повторює, що в неї заклала мама, що вони не такі багаті, щоб купувати дешеві речі, то от не до кінця зрозуміло, от воно якось так відчувається, ніби той фільм, якщо я правильно пам'ятаю назву, «Зона уваги», коли сім'я жила своє щасливе життя біля концтабору через стіну. От, от воно якось отак відчувається. Знаєте, незрозуміло, чим займався її дід-розвідник після війни, у якого була кімната з телефоном. Тобто, яку інформацію він збирав і здавав. Тобто, це якесь ка ге бе чи, чи, чи що це таке. Але, ну, так як це єдина тепла людина, тобто не можна ні на кого злитися. Треба всіх їх любити крізь зуби. Тобто інші люди, які е, добрі, але слабкі, їх треба знецінити остаточно, але от є ідеальна родина, е, янгол-мама, е, святий дід і інші святі люди, які були тимчасово, знаєте, той, хто їй не заважав, хороша людина. І хто її не ображав, хороша людина. Тобто колишній чоловік, який найбільший подарунок в її житті зробив, це її дитину, який, за її словами, бив її в обличчя, коли її зустрічав після розлучення. Тобто, що, що це за дикий захід, як це відбувається, де вони зустрічалися, як це він її бив, чому йому за це нічого не було. Ну, тобто, дуже дивна історія. І потім такий маніакальний захист, що ой, вона хотіла скинутися з вікна, але зрозуміла, що вона, якщо розіб'ється, буде некрасиво. Ну, тобто, це така... Ну, це такі, знаєте, дуже брутальні відмазки, дуже брутальні фрази для того, щоб показати, яка вона сильна і смілива, але насправді не сильна і не смілива, і дуже нещасна. І загалом найбільша трагедія настільки маніакальної людини – це страх депресії, страх торкнутися своїх почуттів. Тому що там ця депресія може бути бездонною, як їй здається. Тобто торкнутися того відчаю, тієї самотності глибинної, тому що що б ти не робила, скільки б ти не заробила, мати все одно буде жорстока. І вона буде з віком ще гірша.
Вона буде ще садистичніша, ще зліша, а ця буде продовжувати плакати і називати її янголом. Хоча її матір е, ігнорує день народження її дитини, яка є іншим сенсом життя Наталі Капцової. Е, і це трагічна історія, і не можна розізлитись там, де ти маєш розізлитись, тому що нібито ти залишишся назавжди один, якщо не буде тієї матері, яка тебе ненавидить, і, не знаю, якихось інших людей. Точно так же риторика про стосунки, коли рік тому вона говорить про свого колишнього якогось Альфонса, що вони розійшлись, тому що вона хоче, щоб чоловік дарував їй Картьє, і взагалі там їхні стосунки не варті нічого. А через рік вона говорить про те, що в тому, що вона розійшлася з Альфонсом, винні її подруги. І, а так би вона була з ним досі разом. І тобто вона жалкує про те, що вона з ним розійшлася, але чому ти тоді називаєш його Альфонсом? Тобто навіщо а, обзивати людину, яку ти любиш? Тобто зазвичай жінки тоді б назвали, він у мене творча людина, про гроші я, а він дбає про, про мене і про побут. Ну, от якось отак говорять жінки, які хочуть залишитись в цих стосунках, а не принижують людину поряд з ними тим, що вона якась така нездатна ні на що. Тобто тут такий про теж такий садомазохістський стосунок. І вже винні інші. Тобто є якісь інші люди, які впливають на її рішення і так далі. І от про те, як, які у неї прекрасні межі, як на неї не можуть вплинути, але її бізнес побудований, цей образ, він побудований і він, на жаль, дуже глибоко інтегрований в неї, це образ цієї садистичної матері. Тобто вона садистично розмовляє зі своїми підписниками, вона брутальна, вона їх обзиває. А вон, тобто її цей образ такої якоїсь, вірогідно, пострадянської, нарцисичної, злої жінки, яка порушує ваші кордони, це настільки, вірогідно, для її великої аудиторії близько і зрозуміло, що вони готові за це платити, щоб підтрим... щоб десь отримувати цей, це, це підкріплення, цей звичний сценарій природній. Тобто не любов до себе, не підкріплення своїх якихось е, якостей, а коли тебе знецінюють і кажуть, зберися докупи, працюй. Або е, там, ти нікчема, поки ти там так себе поводиш, змінися. Коли вона плаче, вона собі цим голосом в подумки маминим говорить, а ну зібралась бігом. От, ну, якусь таку вона фразу собі говорить, тобто і каже, даю вам лайфхак. Це жахливий лайфхак.
Взагалі профілактика депресивних станів і взагалі підтримка себе зсередини – це вміти про себе дбати. І бути тим дбайливим дорослим всередині себе, а не бути найжорстокішою людиною в своєму житті і добивати. Але вона на цьому образі зрозумілому, це, знаєте, як а, в соцмережах є теж такий там певний тренд, коли а, там справжня подруга – це та, хто тобі говорить гадості щиро і любляче. Ні. Людина, яка говорить тобі гадості, вона говорить гадості. І та ж Наталя Капцова в своєму першому інтерв'ю минулорічному, а я їх просто ще в зворотньому порядку дивилася, говорить, що от якщо людина робить одну помилку, від неї треба йти. Це червоний прапорець. Чоловік прислав фотографію, потім видалив, про цією людиною ні про що розмовляти. Ця людина сказала якусь там не ту фразу, треба теж йти від неї, треба тікати. Тобто права на помилку інших людей немає. Але, з іншого боку, вона може говорити і нав'язувати будь-що. Тобто, з одного боку, вона каже, ви маєте бути самостійними, а з іншого боку, слухай мене. А, там, ви маєте бути самостійними, але залежати від мене і платити мені гроші, абонплату, теж постійний доступ. У людини купа роботи, не знаю, інвестиції, все на світі, але навіщось їй потрібно двадцять чотири години на добу відчувати когось поряд, і тому вона готова відповідати на питання своїх цих людей, які купили в неї супровід постійно. Да, вона каже, у вас є тільки півгодини. Ну, тобто це така садомазохістська історія. З одного боку, вона не має своїх кордонів, а з іншого боку, дає їм обмежений час, що у вас є тільки півгодини, тому чітко формулюйте свої думки, тобто знецінює їх. Але вони їй потрібні для відчуття, що вона не одна. В побуті вона розповідає, що їй постійно треба щось змінювати. Щось перекладати, міняти покривала, переставляти меблі, щось робити, вона не може зупинитися. Вона каже, я не працюю там один вихідний на тиждень, але все одно працюю. Все одно проведу стрім, зніму двадцять рілсів, там, не знаю, проведу курс там і так далі. Тобто вона не може зупинитися, вона не може побути з собою ні хвилини. Для чого це? Кому воно треба? Не ясно. До чого це веде? Побачимо. На даний момент о, її пластичні операції закінчуються погано, і вона після них лікується. А, коли Оземпік, Оземпік рекламує його, а, каже, радіє, що вона їсть раз на день, але у неї вісім прийомів їжі у вигляді БАДів. І вона про це каже, що у неї ящики тих БАДів. Ну так це і є харчування, вона просто їсть вітаміни. Від чого вона рятується, тобто з одного боку вона себе знищує, а з іншого боку намагається врятуватися.
І там сама собі наставників якихось шукає, які зберуть докупи. Тобто самознищення і рятування пліч-опліч. При тому, що можна було б якось вирівняти своє життя, але дуже страшно. Бо якщо ти зупиняєшся, ти можеш торкнутися цих переживань. А це нестерпно. Тобто це приклад людини такої маніакальної, яка е, не може зовсім зупинятися. Нема цієї депресивної частки. Дуже страшно. Бо це зворотній бік маніакальної частини, це оце депресія. Тому це важко все це слухати. Якось я наткнулась на фразу, і цікаво, що потім вона каже, що її хейтер за це і похвалив. І теж мені вона, мені не сподобалось формулювання, бо воно було дуже брутальне, але коли вона каже, що там ви маєте йти працювати, або а, нема сенсу підвищувати вартість своїх послуг, якщо ви не несете ніякого інтелектуальної, інтелектуального змісту. Тобто це, о, знаєте, мода на те, що, не знаю, манікюр має коштувати всі гроші на світі, він не може коштувати всі гроші на світі. Тобто, якщо людина не інвестує в себе, не розвивається і не несе якоїсь великої цінності, ну, її послуги не можуть коштувати, постійно рости в ціні. Є межа. І от якась, якийсь такий у неї був меседж, але він був дуже запакований брутально. І з іншого боку, в своєму інтерв'ю вона говорить про те, що до неї приходить жінка, вона нутриціолог, яка каже, хоче заробляти десять тисяч доларів. Вони розбираються, що не так. Виявляється, у жінки збанкрутів чоловік. А їй треба підтримувати той спосіб життя, до якого вона звикла. І дві чоловіка вона зібралася йти, тому що він же збіднів. І до чого вони приходять? Вони приходять до того, що ця жінка має помиритися з чоловіком, не працювати, він став на ноги, і тепер всі щасливі. Так в чому користь цього всього? Тобто не те, що всі стали самостійними людьми, примножили свої гроші, так, вона змирилась з тим, що їй не треба десять тисяч доларів, їй треба менше. І вона не зобов'язана, тобто норма – це не жити так же, як те, як може забезпечувати тебе твій багатий чоловік, а це якісь перекручені стандарти. Перекручена ідея, але Капцовій необхідно мати відповіді на всі на світі запитання, тому що тоді вона відчуває себе корисною. І вона відчуває владу. Тому що тільки підконтрольні люди, вона це відчуває, що якщо вона контролює, значить вона може будувати якийсь стосунок. Потім людина робить помилку, вона, її параноя вмикається, вона викреслює цю людину зі свого життя. Тобто історія сумна, я думаю, ми ще повернемось до цих, до цього всього, можливо, ще якісь є інтерв'ю, зробимо розбір або щось ще з'явиться, але якби це така токсична історія, знаєте, така Дика псевдопсихологія. Тобто ясно, що у неї є якісь інструменти корисні, тому що це гіперкомпенсована людина. У неї багато аспектів життя, які не реалізовані, і весь цей потенціал реалізується в інших аспектах. Вона там добре продає, о, якісь у неї, вона може знімати, не знаю, ті, скільки вона там казала, тридцять рілсів на день викладати, і щось тоді буде вистрілювати, і буде просуватись. Ну, але ж це величезна кількість енергії вкладеної. Сили, які забираються з інших аспектів життя, які не розвиваються, які можна інвестувати, інвестувати інакше. І помилки може робити і вона, і люди довкола. Але вони можуть залишатися в стосунку, виправлятися, змінюватися. Але оце, цей біль, ця нетолерантність до болю, гіперболізація його змушує її з цього всього тікати. Але й пропонувати іншим робити так само. І насилля, воно не має культивуватися. Тобто, якщо ти його пережив в дитинстві, якщо психологічне насилля це було нормою, то усвідомити в якийсь момент, хай це буде в п'ятдесят років, шістдесят, що це не, ненормально і так не має бути. І зупинити це коло. І в першу чергу перестати бути цим насильником для себе, це було б дуже корисно. І раджу її послідовникам, як мінімум ставити собі запитання, чому я дозволяю з собою так розмовляти. І навіщо це мені потрібно? Бо дозволяю, може, це така мазохістич-, мазохістична роль. Але щоб що? Чому про мене не можна дбати, а мене потрібно таким чином гвалтувати? Чому хтось має кричати, знецінювати, а коли цінувати? Тобто воно ж має привести до хороших результатів. Що таке хороший результат? Ще більше знецінення? Ще більші якісь такі насильницькі кроки? Але подумаємо про це з вами ще в інших відео. На сьогодні вже зупинюся. Мабуть, багато чого не сказала з того, що я, про що мені думалося, але, як завжди, це все спонтанно, раптово. Дивилась, до речі, Цимбалюка два інтерв'ю. Але, не знаю, мабуть, зніму ще про це, просто це не так, мабуть, цікаво, як про Капцову. Ну, бо більш такий персонаж змістовний, більше історії. Але це моя суб'єктивна думка, тому що справді я це оцінюю як персонажа медійного, який виносить якісь, якусь інформацію в медійне поле, можливо, десь фальсифікує, не знаю. Тому, може, я і не права. Але з того, що я бачу, я оцінюю таким чином. Побачимось в наступних відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я теж щось пишу. Побачимось в наступних роликах. Пока-пока.